У громадській приймальні управління праці та соціального захисту населення, що на Інститутській вісімнадцять, людно. Все ж довжелезних черг немає, адже усі працівники приймальні, як спеціалісти, так і керівництво, у посиленому режимі допомагають хмельничанам заповнити декларації та заяви на оформлення субсидій.
Нет сложностей никаких, девочки умницы, они молодцы, они помогают всем. Э, Потому что не вина старых людей в том, что они не знают, как это делать. Э, А девочки молодцы, они справляются со своими заданиями. Спасибо им большое.
Мені подобається дуже, як е, в- е, ну, допомагають нам е, це от, е, дівчата. Ну, все, все нормально.
Я вважаю, що хорошо, нормально. Для мене, мене це, ну, я не знаю, як вам сказати, <laughs> добре, і приємно і все, все дуже швидко.
Аби вчасно допомогти усім бажаючим оформити державну допомогу на оплату за комунальні послуги, до управління праці та соціального захисту населення планується залучити на тимчасових умовах ще двадцять три людини. Поки що ж у громадських приймальнях працюють працівники з різних центрів, які діють при управлінні. І все одно робочих рук не вистачає.
У нас зараз великий наплив людей, то десь більше п'ятдесяти чоловік в день буває. Це тільки субсидії. Ми теж з часу до двох у нас немає обідньої перерви, так виходимо на пару хвилин, пускаємо один одного, заміняємо.
Після того, як тарифи за комунальні послуги зросли, до управління праці та соціального захисту населення надійшло вже більше чотирьох тисяч заяв на оформлення субсидії. А з першого січня таку допомогу у Хмельницькому отримують вже сім з половиною тисяч родин.
Потрібно написати заяву і заповнити декларацію про доходи і витрати. І все. І остальну роботу все робить управління праці. Ми очікуємо, очікуємо, що до нас звернеться і буде отримувати субсидії приблизно тридцять-сорок тисяч сімей.
Слов'ян Воронецький зазначає, заяви та декларації, які необхідно заповнити, були розіслані у кожну оселю. Якщо ж такої документації хтось таки не отримав, потрібно звернутися до управління соцзахисту.